Що ж, тут були мої картини на ліпучках. Так, на таких ліпучках. Я вже їх приклеїла клеєм, але вони не витримали. І тому прийдеться мені все-таки робити старим методом сверління. Хоча гачки, в принципі, непогано працюють наверху, я їх пробувала. Але все-таки, навірно, пару цвяхів забіг, щоб точно вже стояли, бо так мене бісить. Так от, все зроблено. Я не знаю, тут ще трошки бардак, але приблизно так воно виглядає. І коти, звичайно, вже мені знову здерли шторку. Але я вже все цвяхами <laughs> прибила. І дивіться, що в мене класне, новеньке є з котиками. Хочу більше котиків. І це все циклічно. У мене навіть татуювання є таке. Тому я дуже рада, що знайшла таке. Єдине, мені ще в цей куточок потрібно ще щось, але я не дуже висока, щоб туди достати. Чи поставити туди щось менше? Ну, зараз подумаю. От тепер вже дійсно <laughs> останній варіант. Я добавила все-таки ще зверху вилізла на драбину. І так виглядає мій куточок з картинами.